Добрий день. Трійник доїльного апарата вакуумний для пластмасової кришки відра. Призначений для того, щоб на такій пластмасовій кришці відра з'єднувати вакуумний шланг та пульсатор. Та видівається на спеціальний штуцер на кришці. Вся конструкція виглядає отак. Досить міцно та надійно, в процесі роботи не спадає. Такий кутик виконаний з якісного пластику. Всередині має діаметр 13 мм, діаметр під вакуумний шланг 12 мм, діаметр всередині під пульсатор 12 мм. Такий кутик стане в нагоді, якщо у вас пластмасова кришка, з якою треба з'єднати вакуумний шланг та пульсатор. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня.